У повсякденному житті нам доводиться приймати багато рішень: що вдягнути, що їсти, яку техніку купувати, як використовувати енергію, як подорожувати, як будувати чи утеплювати наші будинки. Багато людей хочуть зробити свої рішення більш сталими. Це означає, що потрібно думати про те, звідки береться сировина, як виробляються продукти, яким чином вони потрапляють до крамниці, як ми їх використовуємо і що відбувається, коли ми їх викидаємо. Наш колективний вибір як споживачів може справляти величезний позитивний вплив. В Україні Європейський Союз допомагає домогосподарствам замінити звичайні лампочки на енергозберігаючі. Завдяки заміні тридцяти п'яти мільйонів лампочок споживання електроенергії може знизитися на десять відсотків та зменшити попит на електроенергію в пікові години. Нам потрібна допомога у прийнятті найкращих рішень для нас та нашої планети. Коли ви купуєте товари, стандарти та етикетки можуть допомогти нам зорієнтуватися, розкриваючи ключову інформацію про продукцію та спосіб її виробництва. Перевірене та надійне маркування гарантує, наприклад, що товари було вироблено в екологічно чистий спосіб, без використання шкідливих речовин і за справедливих умов праці. Як міжнародно визнане екомаркування, яке можна знайти на імпортних товарах, так і інші специфічні для кожної країни етикетки можуть допомогти нам купувати продукцію, яка є більш екологічною. Володіючи правильною інформацією, ми можемо сьогодні робити вибір, який буде корисним не лише для наших гаманців, а й для більш здорового та чистого довкілля для нас і майбутніх поколінь. Європейський Союз допомагає країнам Східної Європи та Кавказу краще зрозуміти, як використовується екомаркування, які його переваги та як привести національне законодавство у відповідність до найкращих міжнародних практик. Тепер ваша черга. Рішення мають значення. Нехай наші щоденні рішення також захищають нашу планету.